Добрий день, любі мої юні дослідники! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо ситуації, коли ґаджет заважає. Сядьте, діточки, рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться й до себе, привітайтесь, добрий день! Сьогодні на уроці ми поговоримо про основне призначення телефону. Дітки, хочу, щоб ви привіталися одне з одним, скажіть комусь доброго ранку або привіт. І подумайте, чи може кожен день людина бути щасливою? А якщо так, то з якої причини? Привіт, друзі! Яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, мої вітання, яким було вранці небо, що стосовно опадів, кому відома температура повітря. Відгадайте загадку, він на відстань не зважає, з ким попросиш, з тим з'єднай. Як почуєш звук рингтон, треба брати телефон, так? Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти, знань чимало різних має, цілий світ про нього знає. Це ноутбук. Молодці. Відгадайте, будь ласка, ребус, зупиніть відео і спробуйте відгадати. Ось підказка, це слово телефон. Так, добре, молодці, якщо відгадали. Чи часто ви користуєтесь телефонами? У всьому світі, діти, мобільних телефонів у п'ять разів більше, ніж персональних комп'ютерів. А ви знаєте, хто був першою людиною і хто здійснив перший у світі телефонний дзвінок за допомогою мобільного телефону? Це був Мартін Купер. Якщо ви боїтеся втратити сигнал мобільного зв'язку або сам мобільний телефон, це хвороба. Це синдром називається номофобія. І якщо це так, то потрібно звернутися до спеціалістів. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці тридцять вісім тридцять дев'ять. Ґаджет – це технічний засіб, який винайшла людина для того, щоб покращити своє життя. Можна шукати щось в інтернеті, переглядати мультфільми, але є деяка небезпека. Подивіться, будь ласка, на сторінці тридцять вісім у нас є картинки, які розкажуть нам про деякі цікаві речі, що відбувалися на святі в одного хлопчика. Подивіться, будь ласка, і скажіть, що за свято в нього? Так, у нього день народження. Як реагує він на те, що прийшли друзі і кажуть, що поздоровляють його з днем народження? Що далі відбувається? Скажіть, будь ласка.
Так, дітки граються, а Максим в цей час не грається. У книжці у вас слово Артем. Так, і далі він хоче пройти ще один рівень, далі хоче він іще погратися, але коли він виграв і підійшов до столу, там нічого вже не було. Він питає з жахом, де торт? Складіть, будь ласка, розповідь про цього хлопчика. І давайте дамо відповіді на запитання, що пропустив наш Артемко? Чому хлопчик розгубився? Коли і для чого потрібен телефон і комп'ютер, як ви гадаєте? А коли вони зайві і чому? Чи можуть замінити гаджети гру з друзями, прогулянку, спілкування з родиною? Я думаю, що ні. Обговоріть поведінку дітей, зображених на малюнках у підручнику на сторінці тридцять дев'ять. Яких помилок припустилися діти? Як треба було поступити? Таня – помічниця, послухайте вірша. Вранці мама борщ зварила, Таня моркву принесла, мама вдень спідничку шила, Таня хату замила, мама в кухні посуд мила, Таня витерла стола, швидко мама все зробила, бо їй Таня помогла. Скажіть, будь ласка, чи Таня розумниця була і все-все зробила правильно? Так, звичайно, краще допомогти мамі, і потім і мама буде, і ви вільні, і ви зможете провести гарно свій час разом. Як же Таня допомогла своїй мамі? А що ви вмієте робити? Як ви допомагаєте батькам? Обговоріть, будь ласка, з батьками правила. Розкидав – склади, насмітив – підмети, розлив – витри, де взяв річ, туди її поклади. Дитячий лікар Кріс Роуен радить батькам не дозволяти користуватися гаджетами дітям до дванадцяти років, тому що вони негативно впливають на розвиток дитини. Тому я прошу вас дещо менше гаджетом займатися. За даними дослідників інституту Центр вивчення тіла, підсвічування екрану впродовж двох годин приводить до зниження мелатоніну. В результаті порушення сну дитині треба більше часу, щоб заснути, і сон стає неспокійним. Тому ви спите погано, якщо ви це робите. Вченими доведено, що мозок малюків стрімко росте до двох років і продовжує рости до двадцяти одного року. Часте сидіння за планшетом або телефоном призводить до зниження впливу на дитину подразників зовнішнього середовища, які допомагають розвиватися головному мозку. Чим більше дитина бачить навколишній світ, тим краще вона розвивається.
Так само, як і дорослі, діти з легкістю можуть призвичаїтись до електронних іграшок і виникає залежність. Ви також можете бути залежними. У Канаді кожна шоста дитина має діагноз психічного захворювання, для лікування якого необхідні небезпечні психотропні препарати. І це тоді, коли довго вони сиділи разом з гаджетом. Важливо пам'ятати, що планшет або телефон у руках дитини загрожує не лише серйозними відхиленнями у розвитку захворюваннями, а й ніколи не замінить рухливі ігри на свіжому повітрі. Якщо ви будете сидіти, ваші м'язи атрофуються і ви будете дуже слабким. Що ж треба для того, щоб розвиватися правильно? Як дружити з гаджетом? Дивіться тільки спеціальні дитячі передачі. Тривалість безперервного перегляду не повинна перевищувати сорок п'ять хвилин. Не слухайте плеєр на вулиці, в транспорті та в інших громадських місцях. Тривалість роботи за комп'ютером для дітей початкових класів не повинна перевищувати тридцять-сорок хвилин. Удома слухайте музику без навушників. Використовуйте великі навушники лопухи, вони менше шкідливі, ніж навушники краплі. Слідкуйте за своєю поставою, правильно сидіть за столом. Уявіть, що ви прокидаєтесь зранку, а у світі зникли всі телевізори, комп'ютери, планшети, мобільні телефони. Чим ти їх заміниш? Так, скажіть, будь ласка, якщо дитина поводить себе правильно, ви кажете зелений, а якщо неправильний – червоний, дивлячись на ці цеглинки. Цілий день грає в ігри на телефоні. Це буде червоний. Проводить вільний час на свіжому повітрі з сім'єю. Зелений. Знаходить цікаву інформацію в інтернеті. Подумайте. Якщо дитина поводить правильно, обираємо зелену, якщо ні – червону. Відправляє смс на уроці. Червоний. Грає в комп'ютерні ігри зранку до вечора. Червоний. Так, молодці. А скажіть, будь ласка, чи є тут речі, які допоможуть провести час без гаджета? Оберіть їх, будь ласка. А тепер давайте обведемо зеленим кольором сучасні засоби зв'язку, а синім ті, що були раніше. Що ж було сучасного тут представлено? Так, і мікрофон, і планшет, і телефон, і навушники, і комп'ютер. І зі старих зв'язками були голуби, листи, які писались на папері, також телефон із проводами, телеграф, радіо, телевізор і газети. Але дехто і досі користується деякими з ними. І це нічого страшного, навпаки, це дуже добре. А тепер давайте ми з вами оцінимо нашу зустріч. Перейдімо дорогу, використавши пропуск у вигляді вибору кольору світла. Все було просто: зелений, жовтий мені довелося докласти зусилля, червоний мені нічого не вдалося.
А я дякую вам за увагу і бажаю хорошого настрою і здоров'я.